Всім привіт! Буду робити зараз брудер, бо той один, що я маю, мені явно його не хватить, там вже в ньому десь сто десять курчат, і їм вже так місця тіснувато, так що почав робити вже своїми руками свій. Для того нарізав ось таких чотири дошки, це на них буде, ну як дошки, планочки на них буде ніби основа, і шість таких коротших. Ці в нас довші по п'ятдесят п'ять сантиметрів, ці в нас по сорок вісім. Зараз кручу бік, так якби це буде, і покажу вам вже в скрученому вигляді, як воно буде виглядати. Так, такий каркас у нас вийшов. Тут у нас буде сітка, внизу так от лишено чотири сантиметри висота. Отут, між тим і тим чотири сантиметри, щоб зайшов піддон, можна було дістати. Тут буде все бік, зад, ще один бік зашиватися О С Б. Тут і в нас вийшла. Я робив, то можна в принципі робити. Я зробив на дев'яносто чотири, ну дев'яносто чотири з половиною. Бо я буду замовляти таку кормушку, щоб можна було її прикріпити тут і тут. А в загальному, якщо ви будете ставити якісь просто кормушки, такі звичайні, то можна робити на метр, середину умовно на метр, бо в мене тут виходить середина менше. Скільки в мене тут всередині виходить? Всередині, всередині, так, всередині. Ну, умовно вісімдесят дев'ять десь виходить. Так як сітка має ширини, щоб було легше розмотувати, ширини метр два, по-моєму, сто два сантиметри. Я її чуть-чуть обріжу, але щоб кормушку було добре прикріпити, то я робив так. Можна робити під середину, під розмір сітки. Так от я скрутив, просто боковушки ті, що я казав, вирізав. Оці йдуть по п'ятдесят п'ять, ці йдуть по сорок вісім. Ну, так само я робив, просто в мене є куплений брудер під розмір сорок вісім ширини. І я так робив, що можна було ставити одні на другі. Так само тут можна зробити і на п'ятдесят, і на шістдесят, кому як, кому як пасує, бо сітка розмотується, скільки відріжете, стільки будете. Та й ось так зараз буду зачіпати сітку і буду розказувати, показувати далі. Ось так виглядає дно. Затягнув сіткою. Посередині ще прикрутив таку півперечку для усилення. Ось так просто вирізав під розмір ріпу і вкрутив. Тут вкручено так. І, в принципі, так стяжками просто приєднав. Досить добре тримається.
Так, зараз треба буде їхати купити О С Б плиту і обшивати боки, і робити піддон. Зі сіткою тут, в принципі, все. Ось так. І так, обшив я вже брудер О С Б. Бокові стінки зашивав так зі середини, щоб тут всередині не було провалля. Так воно виглядає всередині. Сітка, потолок. Верхню кришку ще не прикручував, бо ще немає зробленого того червоної лампи, все електроніки. Я тут зараз просто причіплю звичайну лампу сто ватову і буду гріти. Так, обшив зад. Розміри просто познімав, як, як були. Зробив такі, ось такі дві ручки, такий піддон, який витягається. Таких просто дві дужки, дві ручки теж з О С Б, там ще додав внизу планку, по якій воно собі заїздить. Так, зробив ось такі двері будуть, просто сітка під розмір. Тут, мені здається, скільки тут є, вісімнадцять сантиметрів, по-моєму. Я брав з того брудера, щоб слоїк літровий по висоті залазив, мав таку стару бляху, просто її зігнув наверх, забив, так зігнув, заклав на сітку, щоб можна було закривати, і знизу теж з того куска бляхи зробив такі ось штуки, на яких воно буде крутитись, вони отут до цієї планочки. Отак зараз, отак зверху будуть прикручуватись, і просто по цьому буде отак відкривати. Зверху зроблю дві защолочки, і так воно буде виглядати. В принципі, нічого складного, тут внизу залишив місце на кормушку, якраз кормушки приїхали зараз. Бо я замовляв, сам робити не буду, та й замовляв такі, як є там на тамтому брудері, так під неї лишав місце, надіюсь, підійде, бо я так робив на око, бо я її не мав. Там ту не знімав, щоб курчата не повтікали. Зараз поїду заберу, тут причіплю ті закльопочки, причіплю лампу і, в принципі, буду ділити вже, переселяти половину курчат. Ось такий, в принципі, брудер. Не тяжко, недовго. Своїми руками можна зробити. Тут буде більше бавки вже з, ну, принаймні, як для мене, бо я з тим не сильно сильний.
В тому то вже буде більше з лампами, з тією всією електронікою. А сам корпус, але кажу, можна зробити такий корпус просто, якийсь є, якщо стара лампочка на чомусь таке типу переносне причепити. Я потім покажу в наступному відео, я думаю, як буду переселяти курчат, покажу, як воно буде. Просто я так коли зробив, зі... брав старий холодильник, ложив на льожа, чіпав лампу, прикривав зверху, чуть-чуть місця лишав, там регулював більше-менше, скільки їм температури. Тут так само можна просто лампу головне розжарювання, сотку чи вісімдесятку, залежить як буде нагрівати, градусник поставити та й, та й відрегулювати можна. Ось такий брудер, ось такі двері. Нічого ніби складного, просто все на саморізах і внизу сітка на стяжках. Ось такий вийшов результат по каркасу. Зараз ще привезу кормушку, причіплю і покажу, як буде виглядати з кормушкою. Ось така кормушка з нержавійки. Тут в бункер засипається і сюди вона собі заходить. Отак буду її отут зараз. Зараз, зараз буде незручно. Так. Отак буде вона кріпитись ззовні перед дверкою. Тут буде попадати корм, а тут всередині вони собі будуть їсти і буде поступово він підходити. Ну, в принципі, ось така. Вже як причіплю кормушку, причіплю двері, тоді покажу вже повністю готовий результат. Ось такий вийшов кінцевий результат. Ось так. Отакі пластинки просто із саморізи позакріпляв в трьох місцях зверху теж з простої бляшки повирізав, попідгинав, зробив ось такі відкривашки, так воно собі відкривається, лягає на кормушку. Тут тримає, там, правда, добре не докрутилось, бо там сук попав в дерево, і ну то таке. На то воно сильно не впливає. Так, закривається так всередині, піддон. Ось такий, в принципі, старий кусочок бляхи, полоса була. Так повністю він обшитий, верх поки що не закручував, бо зараз буду робити тимчасове світло. Ось так можна його зняти. Так він буде виглядати зсередини. Там ось кормушки. Но зараз зроблю тимчасовий такий собі обігрів і буду переселяти курчат. В принципі, не тяжко, трошки треба часу, бажання, і можна самому зробити ось такий міні-брудер. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня і дивіться наступні відео, де я вже буду їх переселяти.